Всім. Починаємо засідання бюджетної комісії Сергіївської селищної ради. Присутні три члени бюджетної комісії. Є троє членів комісії, є кворум, тому засідання бюджетної комісії вважаю відкритим. Хто за? Проти? Немає. Перше питання про затвердження змін та доповнень до програми по локалізації та ліквідації амброзії полинолисної на тери- на території Сергіївської селищної ради протягом двадцять першого — двадцять четвертого років.
Валерій Юстинович, він зараз іде. Перейдемо до наступної, до освіти,
Можливо, до мене, да.
Да.
да, щоб не втрачати час.
Вторе, да? Третє.
Да.
Про утворення молодіжної ради при Сергіївській селищній раді.
Ну, питання вже, як сказати, назріло, тому що е, згідно закону України про основні засади молодіжної політики, молодіжні ради повинні були утворюватися вже до двадцять п'ятого року, повинні бути утворені, тому е, ми повинні створити молодіжну раду. Е, Молодіжна рада – це консультативно-дорадчий орган, який утворюється при органах місцевого самоврядування з молоді, яка буде консультувати і продвигати свої питання по молодіжній політиці в, в самої громаді. Ми повинні затвердити положення про молодіжну раду. Там утворюється, формується ініціативна група, яка приймає заявки для утворення, ну, для утворення молодіжної ради. І коли вона утворюється, ініціативна група закінчує свою роботу, а молодіжна рада вже працює при Сергіївській селищній раді з питань молодіжної політики.
Це,
Положення про молодіжну раду робиться згідно типового положення про молодіжну раду місцевого рівня, затвердженої постановою Кабінету міністрів України за номером тисяча сто дев'яносто вісім. Воно типове положення, яке для всіх, типове для всіх молодіжних.
це ясно. От прошу голосувати. Три за, рішення прийнято. Так, ви четверте теж прочитаємо.
Да, четвертий про зміни
Про внесення змін до рішення номер дванадцять двадцять від нуль восьмого одинадцятого двадцять четвертого року про внесення змін до рішення номер одинадцять дев'яносто вісім від двадцять сьомого нуль дев'ятого двадцять четвертого року про затвердження вартості харчування та організації харчування дітей в закладах освіти Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області на двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік.
Одеської області. Да, ми затверджували харчування у двадцять четвертому році, але так як вже проходить підняття продуктів харчування, незна-, ну, незначне, але все ж таки були надані моніторинг харчування по Сергіївському ліцею, по Миколаївській гімназії. Ми виходимо за п'ятдесят гривень, у нас по Сергіївському ліцею п'ятдесят три гривні сімдесят п'ять копійок, а по Миколаївці п'ятдесят три гривні шістдесят шість п'ятдесят гривень нам надає де- держава, державне фінансування, а десять гривень ми просимо шістдесят гривень, щоб хоча б ці три-чотири рубля ми могли десь ну, звідки взяти, щоб дофінансувати харчування. І також в закладах загальної середньої врахування пришкільних таборів, це там іде сніданок і обід. Там ставимо сімдесят п'ять гривень, тому що там дворазове харчування, воно должно бути посилене з соком, там, з фруктами. Це на період літніх таборів на місяць. А перші, четверті класи, я ж говорю, субвенція з державного бюджету це п'ятдесят гривень, за рахунок селищного бюджету десять гривень, п'ять і одинадцять за рахунок селищного бюджету. Тому що дофінансувати хоча б ті три-чотири гривни ми повинні. Ми не говоримо, що ми на шістдесят, але навіть три-чотири гривни ми повинні кудись дофінансувати. Харчування з двадцять четвертого піднялись продукти.
Прошу голосувати. Три за, рішення прийнято. Все? Все?
Да, все.
Друге питання про затвердження змін та доповнень до програми по локалізації та ліквідації амброзії полинолистої на території Сергіївської селищної ради протягом двадцять
Вже як би не зжималися, воно може.
Полонолиста.
Взагалі переживаю, щоб це легені не поразило.
двадцять чотири. А тут протягом, опечатка, наверное, протягом двадцять першого — двадцять четвертого року.
двадцать, нет, так это было реш- решение. Мы продлеваем на этот год, на двадцать пятый.
А, оце?
Все.
І все?
И все.
Да.
Без,
Продліваємо це, це рішення на двадцять п'ятий рік. Хто за?
без, без витрат.
Дякую. Про затвердження змін і доповнень до комплексної цільової програми фінансової підтримки К П «Курортсервіс» Сергіївської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Там доповнили в частині збільшення суми на е, автопослуги, залучення спецтехніки для підсипання дороги, е, по якій здійснює маршрут соціальний та шкільний автобус. двісті тисяч гривень. І ще один пункт, е, де у них виготовлення пересувної конструкції, закладуємо сто тисяч гривень на цей рік. Це створення цієї конструкції на футбольному полі біля плаї.
А зараз тільки що ми просили кошти на косилки.
А там з- передбачено в програмі на косилки і тримера.
Це я внесла в бюджет.
Да?
Да.
А, есть в бюджете, да?
Да, в програмі передбачено.
Все, спасибо. Хто за? Проти? Нема. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Сергіївської селищної ради від нуль шостого дванадцятого двадцять четвертого року номер дванадцять вісімдесят вісім про місцевий бюджет Сергіївської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Так, у нас суми не змінюються, але ми робимо перерозподіл внутр, ну, внутрі. Загалом, згідно службової записки відділу освіти, Передбачається е, тридцять п'ять тисяч та сто двадцять дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Це на е, ремонт і технічне, е, тридцять п'ять тисяч це на ремонт і технічне обслуговування шкільних автобусів. Сюди йде заміна шин та щеп-, сцеп-, щеплення, а також придбання інструментів для проведення робіт госуд-, господарським способом, облаштування класу безпеки в селі Миколаївка. Вот. Також, е, передбачається, е, зміни, е, для того, щоб двісті тисяч, е, е, на автопослуги, е, ми до-, повинні сплатити, е, сімдесят, сімдесят тисяч, е, це виготовлення пересувної конструкції, е, йде фінансування, е, придбання зелених насаджень двадцять тисяч гривень, придбання лавок сорок тисяч гривень, е, та двісті тисяч на придбання косарок та тримерів.
Прошу голосувати. Три за. Рішення прийнято. Все. Дякую всім за роботу. Засідання бюджетної комісії вважаю закритим.